Щороку Луцький педагогічний інститут відзначає свій день народження, подію, що дає змогу підсумувати роботу впродовж року. І нам справді є чим пишатися. 2025-й став для нашого інституту часом вагомих звершень, нових ініціатив та яскравих перемог, які вкотре підтвердили силу і згуртованість нашої академічної родини. На урочисте свято в актовій залі зібралися студенти, викладачі та працівники інституту. Вітаючи великий колектив, ректор Петро Бойчук висловив подяку усій спільноті за віддану працю у непростий час.
Виконуємо свою високу місію, здійснюємо підготовку кваліфікованих працівників, освітян і не тільки освітян сьогодні. Ми готуємо тих патріотів, які люблять сьогодні Україну, які люблять нашу землю, які бережуть і примножують традиції нашої держави, нашої Волині і нашого навчального закладу. 21 серпня воно війде в історію 25-го року, славну історію нашого навчального закладу, коли Волинською обласною радою, всіма одноголосно депутатами було проголосовано за зміну типу і перейменування закладу вищої освіти Луцький педагогічний коледж на Луцький педагогічний інститут. З чим я вас всіх і вітаю. Але ми розвиваємося, ми успішно йдемо вперед і бачимо перспективу зробити як максимально найкращу підготовку наших фахівців, тобто зробити якісну освіту і ступеневу освіту від молодшого фаху бакалавра, бакалавра, магістра. Отак стараємося працювати. Вітаю цей заклад, вітаю всіх вас. Всього нам найкращого і гарних майбутніх перспектив. І основна перспектива – це наша перемога, мир і закінчення війни.
За значний внесок у розвиток інституту, підготовку переможців у різних конкурсах та змаганнях, вагомі здобутки у наукових та мистецьких закладах, спорті ректор Петро Бойчук відзначив кращих працівників та студентів, які гідно представляють заклад на різних рівнях та прославляють своїми здобутками. Урочисту частину продовжили виступи творчих колективів студентів і викладачів Луцького педагогічного інституту. На сцені лунали вокальні, хореографічні номери та інструментальні композиції. Кожен виступ пронизаний патріотизмом, щирими емоціями, виконавською майстерністю.
Батьківщина моя – це Україна, сильна й могутня, Земля.
Є в нас воля, є в нас доля, є земля в нас і небеса, є в нас мова своя чудова, є в нас гордість і є краса.
Атмосфера свята відчувалася у кожному номері і залишила яскраве враження у глядачів.